Літо добігає кінця. Я прийшла на свою улюблену галявину у Вроцлавському лісі. І подивіться, як змінилася кольорова гама, але теж, ну, це прекрасно. От подивіться, доцвітає вже парило звичайне, гарна лікарська рослина. Я вам розповідала про ці квіти, волошка лучна, бджоли як кружляють. Продовжує квітнути деревій звичайний. І подивіться, як цікаво, поруч з волошкою лучною деревій теж має рожеві квіти. Те, що я вам розповідала, що буває білий, буває рожевий. Ви тільки подивіться на цю красу. Я в захваті.